Представляємо ранньостиглий гібрид соняшника Альмера, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Альмера – це простий гібрид, який характеризується високими показниками врожайності та максимальною наповненістю кошика. Він добре адаптується до різних ґрунтово-кліматичних умов, що робить його універсальним вибором для аграріїв по всій Україні. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – ранньостиглий, з періодом вегетації від 105 до 110 днів, висота рослин – до 178 см, вміст олії – до 54%, потенціал урожайності – 55 центнерів з гектара, середня врожайність – 34 центнери з гектара. Стійкість до посухи – 9 балів із 10, стійкість до вилягання та осипання – 9 балів із 10. Рекомендовані зони вирощування – Полісся, лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Альмера, ви отримуєте надійний та високопродуктивний гібрид, який забезпечить стабільний врожай та високу якість насіння. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.